Декілька рішень прийнято. Зокрема, нам вдалося разом з міською радою провести переговори з ЮНІСЕФ, і ЮНІСЕФ, дякуємо їм, передбачило кошти на будівництво водопроводу від проспекту Миру до селища Лісове. Це велика проблема була там, тому що воду на селище Лісове постачає комбінат «Рекорд», а це не властива їм функція, вони просто власними свердловинами, які в них існують для потреб внутрішнього користування, ще подають воду на декілька будинків на селищі Лісовому. Ми надіємося, що завдяки цьому ми прокладемо нову мережу і забезпечимо селище Лісове вже питною водою від Житомирводоканалу. Ми плануємо, ми провели тендер, вже є підрядник. Це зараз один з етапів для одержання дозволу на початок будівництва. Визначено замовника виконавчим комітетом, і далі ми будемо рухатись вже в напрямку будівництва. Червень-липень почнемо і плануємо до кінця року побудувати. Друге – це передача функцій замовника управлінню комунального господарства Житомирської міської ради на будівництво каналізаційного колектора між головною каналізаційною насосною станцією та очисними спорудами ОСК-1 та ОСК-2. Це дуже амбітний і дороговартісний проект, його вартість близько 380 мільйонів гривень. Нам вдалося розділити його на дві черги. Перша черга – це ділянка між ГКНС і очисними спорудами номер 1. Ми його будемо виконувати за рахунок фінансування коштів кредиту Світового банку. А другу чергу нам вдалося попасти в програму відновлення, яку фінансує держава за рахунок запозичень Європейського інвестиційного банку. І ми вже є в програмі, там передбачено 148 мільйонів гривень на другу чергу. І по другій черзі також функції замовника надано управлінню комунального господарства. Два проекти. Один – це водопровід, друга – це підкачуюча насосна станція. Загальна вартість всього проекту близько 15 мільйонів гривень.